Автоматизувати контроль на перетині європейських кордонів мають намір у Єврокомісії. Нова пропозиція складається із двох основних частин. З одного боку, регулярні відвідувачі ЄС можуть оминати паспортний контроль. Для цього їм знадобиться спеціальна картка із персональними даними на кордоні. Її разом із відбитками пальців скануватиме комп'ютер, тож гостю більше не доведеться стояти в чергах, в його паспорті не ставитимуть штампи. Вся інформація про перетин кордонів надходитиме до єдиної бази даних, і ця база знадобиться для реалізації другої частини пропозиції. Вона стосується порушників візового режиму, а саме туристів, що затримуються в ЄС довше за визначений візою термін.
На зовнішніх кордонах ЄС 1800 контрольних пунктів.
Heads of state and government ask the European Commission to reinforce the management of external borders and guarantee the free movement of persons.
Кількість людей, що їх перетинають, постійно зростає. Ми плануємо автоматизувати процедуру для регулярних мандрівників.
So answering to this, I have a travel program and one entry-exit system.
Участь у програмі для них буде абсолютно добровільною.
And they would facilitate, speed up and reinforce the border check procedures at the EU external border for third country nationals.
Окрім того, завдяки єдиній базі даних ми одержимо точну інформацію про іноземців, що перебувають на території ЄС. Матимемо дані про історію подорожей кожного з них.
Process, thanks to a very efficient and easy tool.
Поки що дуже складно виявляти порушників.
It will be automatic border gates.
Автоматизувати контроль на перетині європейських кордонів мають намір у Єврокомісії. Нова пропозиція складається із двох основних частин. З одного боку, регулярні відвідувачі ЄС можуть оминати паспортний контроль. Для цього їм знадобиться спеціальна картка із персональними даними на кордоні. Її разом із відбитками пальців скануватиме комп'ютер, тож гостю більше не доведеться стояти в чергах, в його паспорті не ставитимуть штампи. Вся інформація про перетин кордонів надходитиме до єдиної бази даних, і ця база знадобиться для реалізації другої частини пропозиції. Вона стосується порушників візового режиму, а саме туристів, що затримуються в ЄС довше за визначений візою термін.
На зовнішніх кордонах ЄС 1800 контрольних пунктів.
Heads of state and government ask the European Commission to reinforce the management of external borders and guarantee the free movement of persons.
Кількість людей, що їх перетинають, постійно зростає. Ми плануємо автоматизувати процедуру для регулярних мандрівників.
So answering to this, I have a travel program and one entry-exit system.
Участь у програмі для них буде абсолютно добровільною.
And they would facilitate, speed up and reinforce the border check procedures at the EU external border for third country nationals.
Окрім того, завдяки єдиній базі даних ми одержимо точну інформацію про іноземців, що перебувають на території ЄС. Матимемо дані про історію подорожей кожного з них.
Process, thanks to a very efficient and easy tool.
Поки що дуже складно виявляти порушників.
It will be automatic border gates.